Заніс рідний вітер до серця зернину, і чисте колосся з душі проросло. Лише батьківщина, лише Україна покладе надію мені на чоло. Йдуть місяці і роки безупинно, й немало спливло вже тієї води. Лише батьківщина, лише Україна всіх нас приведе до одної мети. За волю стоятиму я безупинно. Шевченка кобзар я онукам віддам. Лише батьківщина, лише Україна світитиме вічно прийдешнім вікам. Прийдешній народ, що по вільній стежині йтиме до щастя, тепла й доброти. Лише батьківщина, лише Україна всіх нас приведе до святої мети.